І всім привіт, з вами містер Ванчик, зо мною.
Tride.
Та ладно.
Привіт.
З вами Tride, ура, ура, ура! Сейчас ми гуляємо в нормальний режим в C S G O. Ні, спочатку ви бачите цю початковий фон. А зараз ви по- побачите це. Е, нормальний бой.
Игру.
Пау, погнали.
Гуччи флип.
І так, ми відновляємо запис. Аня мені робить прев'ю, він тільки що це сказав, я йому сказав, що тебе ніхто не чує, запись на паузу. Пошли за
Ну лучше лучше.
Это
спецназів.
Лучше.
Ага, класно. Я передумав, пошли за терористів. Я перейшов за терористів.
Oh my god.
Потому що ви...
такие, пошли за того, не, пошли, пошли за спецназів, не, пошли за террористов.
Ну, потому що я зайшов у спецназів один, а це у терористів шість. Що? І зараз у терористів зірветься бомба, і вони виграють.
Гуччи флип флоп.
Нормально. Фу. А хто тут на першому місці?
Это, ну что, действительно возмутить?
Конечно же, я. А, на першому місці з кінця я. Ну за...
Silver Global.
Ну. Нормально. І так, сойдет.
Ладно, и так.
Диви, диви, хедшот, хедшот в чувака.
Крыса руки, крыса руки.
Подивишся потім на записі. Одні хедшоти в чувака зробив.
А вап, А В П нет.
Тільки що.
Вот это папа поворот. Меня ужалил челябахур.
Конечно же, в свого чувака я хедшоти зробив. Ну ладно.
Ну, это ж <laughs> ничего нового.
Ну, потім подивишся на записі. Ну, не, не, на цьому, на каналі, не на записі.
Окей.
Вон до, чуваки, вон до.
Гуччи.
Там було його видно.
Та йома. Я, короче, роблю прев'юшку, у мене вискакують реклами. Я не можу е, заделать прев'юху.
Угу. Так. А куди? Ідіть закладіть бомбу. Алло. Ти можеш піти закласти бомбу? А. В нього бомби нема, але хай піде закладе.
Де дві точки? Розкажіть, де дві точки.
Сильно смілі чи що?
C S G O.
У мене бомба.
К С Граю.
Я заходжу. Easy, просто последний кіл я зробив.
Кем в читах, сразу вам говорю.
Подивишся потім на ютубі, як я це <laughs> ідеально зробив.
Может, его потом читер О, победа, круто.
Як криса збоку підійшов такий. О, я тил. Нічого себе. А хто я? Е, я капрал. О, капрал, ідеально.
К С дві точки Го.
Класно будь капралом, да? Поехали в следующую катку. Я включуся, коли вже вона запуститься. Поехали!
Гу.
Вуу!
Ско.
Так.
К С Г.
Ми відновили, так. Від... Відновились, да, відновились.
Просто треба перевіряти, вдруг вона буде на паузі стояти, а я тут хопа, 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 а я тут е, говорю просто.
Уже хедшоти робиш.
<laughs> Прикиньте, вона це, вона не, не сработає клавіша пятерка, потому що я настроїв на пятерку відновлять запись.
А там пауза стоїть.
Прикиньте, запись стоїть на паузі, я тут говорю з комп'ютером. А він не записує.
<laughs> Все. Ти говориш железячкою зараз.
Всем здорово.
Я такий, «Е, комп'ютер, дивіться, як я виру, як я роблю хедшоти. Комп'ютер, понімаєш? <laughs> Але ти і так з комп'ютером розмовляєш, а я з телефоном розмовляю, коли він.
О! Я не читер! Мне фортануло!
Ти читер?
А! Я хочу ноускоп сделать.
Ти пох...
Я хочу ноускоп сделать.
А в тебе... Интересно, а у Д Д Н, а Д Д Н Н Л, а у Д Д Д Н Л.
Ай! Больно. Я хочу ноускоп сделать. А, блін. Я хотів ноускоп зробити. Знаєш, що це таке?
А.
Це коли стоїш за, е, за ВПшкою і це. І до тебе хтось ззаді підходить. Ти такий за ВПшкою е, оборачуєшся, прицілюєшся і це, і, короче,
Такий, такий кукаріку.
Эй, чел, давайте я к вам зайду.
і вбиваєш його.
Это, давайте я сейчас буду, это, я к вам приду на базу и будем играть в мячик.
Меня Саня. Окей.
Так, а ну скажи щось. Тебе хорошо чути?
Не-не-не-не-не.
Скажи щось.
М, Знаю.
Ну, заходи за нас,
О, хорошо чутно.
Алло, привет.
просто играть в мяч.
Хорошо чутно. Просто тільки що хтось голосову записав, я думав, що це, що це ти говориш, і тебе так чутно погано. Алло, в мене подвійні пестики, в них нема шансу.
Сейчас вони такі. Э, я б так уверен в себе не был.
А я йду це, я йду бомбу охоронять. Я йду бомбу охоронять. Походу, бомба зараз до.
Counter-Strike. C S G O. Все, сейчас, сейчас мы поставим.
Блін. <laughs> Ідеально. М, мені кажется, що тут спецнази виграють. Но мені так не кажется. Можна за спецназів? Я хочу за спецназів. О, я перейшов за спецназів, ура.
Кто вас просил нам мешать?
Я криса, переходить за спецназів.
Граю в C S G O.
Я криса, я перейшов за спецназів.
Граю в C S G O, тільки сейчас я цвет трошки поміняю, потому що
Просили же вас не мешать, видите, мы играем. Чего нам
Женя
он цвет реально не
пошли?
такий пак вирізок знайшов,
совпадає з...
Господи.
капець. Хочете, щоб я його злив?
Kurwa, kurwa mać.
Просто поставте десять лайків. Чи скільки? п'ятнадцять лайків хай поставлять.
Dugojusко brudno zbetiašo.
Чи скільки?
Логічно.
Тут никто не видит, что мы играем не мешать.
О, давай, давайте десять лайків, і я зливаю Женін чіткий пак вирізок в Discord.
Просто играй в мяч.
Dugojusко.
Не-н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 е. Так работать не буду.
Чого?
Меня.
Андрій.
Непогано. Мені прийшло з Тіктока приглашення.
Пак. А ти бачив?
Мені кажется, я хочу за терориста.
Андрій.
Все, я перейшов за терориста. Да, мені не кажется, я хочу за
Будет.
Граю в C S.
терориста.
Я зробив прев'ю хороше, називається "Граю в C S G O". Подходит?
А, хорошо.
На Counter-Strike, ну C S G O тоже.
Точно ти прев'ю буде дивитися. Всім важна назва.
А за що? А за ви? А
Наверное.
C S G O, Counter-Strike.
Бережіть.
Сейчас все такие самые главные бравлеры. Ой.
<laughs> Саме головне бравлери, да, от добав бравлерів. Або цих персонажів з C S G O.
Логика. Що, короче, роблю сейчас нам шапки?
Скачай це.
Зараз нам шапки буду робити.
Да, і вони у нас будуть е, стоять е, років тридцять чотири п'ять тисяч них.
Ні, не, поки у нас не вийде наш мерч, а зробимо общий мерч, типа зробимо, е, зробимо, короче, скоро трек якийсь, і зробимо супер, і зробимо, і зробимо супер круту картинку, як будто би це аніме, поняв?
Е!
Типа така, м, м, як тобі сказати? Ну, короче, ми там договоримося, ну, може,
А! Я вбив! Я вбив одного. Я хочу вбити другого.
текст буду делать.
Я зробив його.
Блін, мені і моя форма точно понравится. Надеюсь, що вона буде топчик, ропчик.
А! У, у, убив! Убив! Я криса. От він криса. Цей чувак криса.
Я сияю, как голд на блок, на блок, я снова выжил, почесав штаны и выжил.
Я на третьому місці в команді. Я хочу. Я хочу перше зайняти.
Молодец!
Слухай, я, я на третьому місці в команді, я хочу перше зайняти. Ціль перше місце. Прикинь, тут оце, тут оцей чувак на, чувак на першому місці з одне, коротше, з вісім очок у нього.
Окей. На видео.
У мене чотири очка. Так, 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 быстро, быстро.
Сияю, как голд на блок, на блок, я чесав и вышел кривич.
Наскільки в мене очок? У мене п'ять очок, в мене п'ять очок, я дуже близько до топ один. О! Так, піддержіть мене, піддержіть, піддержіть е, своїм лайком, своїм лайком.
Ага.
А то ж я реально зіллю цей пак. Е, піддержіть мене своїм лайком, тому що я, я почти зайняв на ваших очах е, топ один в команді. Якщо хто не вірить, я вже занімав, так, якщо ви вперше на моєму каналі, ось до, скріншот. Що я Астар, ось до, топ один в команді. Е, вот. Тут чувак, короче, нікнейм у чувака його номер телефона.
G G's.
Мол.
Прикинь, у чувака нікнейм є з його номера телефона.
<laughs>
Пацаны, смотрите.
І хедшот в голову. Хедшот. Ви хедшот в голову чуваку зробив.
Пошел нахуй.
Ща мы с- мені сделаем ще быстренько шапку
Ти вже мені зробив?
і тобі наделаем, да? Ні, я кажу, сейчас мені я быстренько сделаю. У мене просто такий П Л П, що його треба двісті п'ятдесят років, наверное, робити.
Я...
Нет!
А що я, я кого убив? Я нікого не убив. Короче, пошли, я тут нікого не убив, це, це просто, це капець.
А думав, що убив.
Так, ну що, думаю, буду з вами прощатися. Следующий відос буде набагато довше. Е, ставте лайки, якщо хочете. Ставте, е, ставте двойний лайк, якщо е, хочете, е, щоб я злив в Discord <laughs> е, цей П Л П.
<laughs>
п'ятнадцять лайків. Ой, не П Л П, а пак. Е, п'ятнадцять, двадцять лайків, давай двадцять.
Давай двадцять. Вони, вони точно не наберуть.
Давай, двадцять лайків, і я зливаю в Discord е, Женін класний пак. Він мені ось до його на Viber при- прислав, звісно, я вам його не покажу.
Та вони його не наберуть.
А тим більше його номер не покажу. Е, <laughs> Так, ставимо двадцять лайків, я зливаю цей пак в Discord, ви зможете його всі скачати. Підпишіться, е, підпишіться на канал, на канал Tride, на канал е, Дімона, е, на канал Топчик Games, да, на мій канал.
Всі, хто перейдуть в його Discord. Топчик. Топчик Геймс ще.
<laughs> Ну, а з вами був Tride, містер Ванчик. Всім удачі і всім пока-пока!
Пока!
Вуу!